Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Інна і я з Центральної України. Сьогодні я буду заготовлювати укроп трьома способами, трьома методами. І хочу цими методами поділитися з вами. Це дуже хорошо зберігається, укроп дуже корисний і аромат не залишається зимою. І так, я нарвала ось і ось. І ще треба буде нарвати, бо там багато. Нарвала я з корнями, треба мені прорідити цибулю і часник, щоб не заглушив укроп. Укроп дуже глуше. Так, щоб часник, цибуля хорошо розвивалася, я це вириваю з корнями і зараз буду займатися цим. Всім, кому цікаво, залишайтеся зі мною. В коментарях залиште коментарі свій, як ви зберігаєте. Всім дякую за увагу. Починаємо трудитися. Ну, ось я накришила частину, розложила на столик. Я цю частину буду сушити. Розстеляємо в один шар, щоб тоненько. Якщо є сушилка, сушіть там. На дворі я не сушу, щоб та пиляка, пиль і все остальне не летіло. Зараз розстелю і буду сушити. Сушу я для того, щоб робити приправу. Зараз укроп посушу, а потім всі остальні інгредієнти. Можна укроп сушений або петрушку так додавати в продукти. Я оставляю частину так, а це вирішила зробити приправу. А другий спосіб я буду просто брати в кульочок, наклала скільки мені треба, придавлюю так, виганяю воздух. Бігом замотую, щоб м'ячик такий получився. Щоб воздуха там не було, щоб менше місця займало в морозильній камері. І кладемо в морозилку. Ну, ось такі три кульочка в мене вийшло. Йду заморожувати. Третій спосіб. Ось у мене укроп. Беру отаку сіль.
Крупну, йодовану или екстра не підходить. Воно заграє. Ось така сіль у мене. І солим дуже-дуже-дуже ретельно. Я не можу сказати, скільки должно бути укропа, скільки солі. І беремо хорошо, жмакаємо. Жмакаємо так, щоб був сік. Солі мало. Отак. І зараз будемо жмакати. Посолили. Отако нехай постоїть декілька хвилин. Не зразу в банку трамбувати, а декілька хвилин, щоб воно пустило сік, щоб або хоча б стало таке мокре. Ну, ось воно трошки постояло і стало таке, навіть можете бачити, трішки мокрувате. Я вже почала плотно втрамбовувати. Сіль під банкою тріщить. Плотно-плотно втрамбовуємо, щоб не було воздуху там. Якщо воздух буде, воно все заграє. Ну ось, я натрамбувала, зараз покажу. Я не знаю, видно вам чи ні, но сок поступає. Оце хороше, воно ще трохи постоїть, ще добавлю, тому що буду кришити ще. Зверху сіль, посиплю солью. Просто соль.
І накриваємо. Сіль не дасть грибку, не дасть нічого такому зробитися. Закриваємо плотно пластиковою кришкою і спускаємо в холодне місце. І так, баночка соляного укропу у нас вже готова. Її використовують у супи, в борщі і в каші, куди хочете. Уже три способи заготівлі укропу на зиму у нас вже зроблено. Попереду бонус. Так що залишайтесь, далі буде цікаво. Бонус такий. Ось у нас укроп покришений. Потім нам знадобиться масло, тарілка. У мене формочка для льоду. Перекладаємо улюблене масло, беріть яке найкраще або ваше улюблене. Потім беремо вилку, масло должно бути підтаявше. І розминаємо його. Сюди укропу, і це все з укропом. Масло должно просто бути як сполучать укроп. Побільше укропу. Просто розмішуємо, таку беремо і розмішуємо. І поступово сюди додаємо. І знову додаємо поступово, по чуть-чуть, щоб хорошо змішати. Побільше укропу мені подобається так, через те, що масло должно замінювати тільки загущувач. Зимою хорошо дуже в каші, в супи, в борщі.
Якщо менше зробите укроп, то дуже смачно буде намазати на хліб. Укроп залишається ароматним. Так само можна робити з часником, з петрушкою, з цибулькою зеленою. Зараз я вам показую, це як укроп. Так само я роблю тільки менше укропу і додаю цибульку і просто в масло ковбаскою. У мене є відео, де вже я показувала, як я заготовлюю таке масло. Мої діти люблять дуже на грінку тоді мазати. Коли з'єднали укроп і масло, тепер відсуваємо. Я вирішила зробити це без мороки, без льодниці. Тепер накриваю другою частиною, придавлю таку. Тепер беремо у дітей лінієчку і просто робимо такого. Зараз воно не робиться, нехай трохи підмерзне і зробимо. Ось наше масло підмерзло. Беремо лінійку і робимо так.
За кульком не видно, але наше масло поділилося. Можете бачити. І такі кубики по окремості можна тоді брати і собі в страву додати. Смачно, корисно і ароматно. Дякую всім за увагу. Всім приємних заготівок. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі. Всім дякую за увагу, дякую за підписку, дякую за коментарі. Мені дуже приємно. Діліться своїми порадами, своїм опитом в коментарях. Всім дякую. До наступної зустрічі. Бувайте!